Друзі, привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Master в третьому поколінні. Це база ель три, по висоті він аш два. Та як ви бачите, що це спарка. дві тисячі сімнадцятий рік. Пробіг автомобіля чесний, складає двісті тисяч кілометрів. Зараз вам покажу його ззовні. Авто реально в дуже класному стані. Є вся сервісна історія. Дивіться, е- по машині я обслужив повністю, поміняв всі колодки. Диски тут без виробітки. Вже світили датчики, що потрібно замінити, замінити колодочки. Давайте я вам зразу покажу ззаду, щоб я не повертався. Будка тут в дуже класному збереженому стані. Кому буде цікаво, я покажу, яка була на аукціоні. Це була майстерня, навіть не, не майстерня, вони тут, ну, тут передягали, передягались робітники. Автомобіль в гарному стані. Дуже, дивіться, є фуркоп. Арки тут зашиті повністю. Задні двері без пошкоджень. Ну, якщо десь є, це, це мінімальні пошкодження. Завіси тут змазані, щоб не заржавлі-, не заржавіли. Вони змазують їх. Герметик весь тут пішов в оригіналі. Також з цієї сторони все в оригіналі. Завіси позмазували, бо часто риплять, двері закисають і виломлюють замки. Підножка задня в гарному стані, не побита. Також є задня камера. Оптика тут в класному стані, як нова. З цієї сторони він теж дуже класно виглядає. Всі світлячки світять, часто гниють контакти там. Дивіться, резина тут, напевно, що нова, бо я дивився, вроді двадцять третій рік. Тут стоїть три ресори. Є запаска. Запаска, зараз покажу, вона нова, ви бачите, з полосочками, що навіть ніхто її не знімав. Понизу вона не ржава. Дуже, дуже адекватний автомобіль. В адекватному стані, верніше, класному. Так, з цієї сторони все зашито, підножка зашита, пороги не побиті. Також перегородка, вона взагалі без пошкоджень. Вона не побита. В класному стані. Тут все збережено. Е, дах без корозії. Часто буває, що від конденсату, але ви бачите, там є ззаду вентиляція. Буда тут сухенька була завжди.
Передні шини теж в гарному стані, вони тут зимові. Зараз вам покажу товщиноміром. Дивіться, оптика тут не потріскана, буває часто. Бампер теж в класному стані. Капот сто сім, дев'яносто, сімдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят сім, вісімдесят вісім. Дуже часто бувають в бусах побиті низи. Також це сто шістдесят п'ятка, це саме потужний двигун в цій, в цій лінійці. Світлячки тут з цієї сторони теж всі світять. Диски в класному стані. І резина теж в гарному стані. Вона тут зимова, вже на зиму не потрібно буде купляти резину. З цієї сторони все в оригіналі, болтики не крутилися. Бачите, вони змазують завіси, щоб не ржавіли. Пороги в класному стані, ну, десь такі мінімальні, можливо, але це комерційний бус, і ви розумієте, що він коштував, чи коштує новий сорок п'ять тисяч доларів. Йому сім років і він на тридцять тисяч дешевший. Так, сто один, вісімдесят сім, сто, сто одинадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят один, сто чотири, сто дванадцять, сто вісім, сто шість, сто два, сто три. Ну, реально класний бус. Хтось буде мати гарного трудягу, хто купить. сто вісім, сто три, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто п'ять, сто тридцять вісім, сто вісімнадцять, сто десять, сто двадцять чотири. Реально класнючий стан машини. Так.
дев'яносто, вісімдесят шість, сто вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят два, сто, сто дев'ять, сто дванадцять, сто два, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, вісімдесят один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Тож, ви бачите, він в рідній фарбі, не фарбувався. Салон автомобіля в гарному стані, збереженому. Сидіння тут були в чехлах, я їх навіть не хімчистив, не, і вони не перешивалися. Є резиновий ковричок, також є е, airbag, ну, подушка безпеки пасажира рідко буває. Є полочка, як в них завжди присутня. Також є столик, який складається. Зараз вам покажу. Дивіться, останній сервіс пише, був сто п'ятдесят три тисячі в ній. Але там ще є видруки, це в книжці є акти робіт, що було двадцять дві тисячі тому замінена олива і повністю обслужений автомобіль. Так, по цій стороні покажу вам болтики в оригіналі, завіси змазані, нічого не відкручувалось. Пороги бувають дуже часто витерті, вони як нові підножки. Автомобіль реально в збереженому стані. Зеркала, зеркала тут з підігрівом. Зараз вам покажу під капотом. Заведемо автомобіль. Моторчик тут працює як годинничок. Моторчик працює реально класно. Тосол антифриз верніше чистесенький. Тут все в оригіналі, нічого не відкручувалось. Всі болти в оригіналі. Завіси змазані, бо ці болти дуже часто ржавіють. Також тут все в оригіналі. Часто ржавіє цей телевізор, корозії немає.
Склопідіймачі є, дзеркала тут електричні, вони регулюються, також з підігрівом. Тут регулюється світло, верніше верх-низ фари, коректор фар. Є Webasto, дуже класно, ви собі виставляєте, він включається на ту годину, яку ви виставили, догріває вам автомобіль, або коли ви їздите по місту, він нагріває постійно до дев'яноста градусів зимою, бо це дизель і він зимою не гріється. Добре. Пороги тут в класному стані, не витерті. Тут є мінусова клема, що ви можете відключати, обесточувати автомобіль. Сідушка в класному стані, вона не перешивалася, я вам вже говорив, вони були в чехлах. Підлокітник не витертий. Руль тут зі шкіри перфорірованої. Кнопочки на рулі, бачите, без потертостей. Також педалі тут буває дуже часто від взуття витерті. Педалі в гарному стані є. Резиновий коврик. Ще одне саме важливе, що в цьому автомобілі тут у них часто гуде міст. Це в двох, трьох автомобілях, двох буде гудіти, в одному не гуде. В цьому автомобілі міст не гуде, тихесенький. Так що коробка теж тихенька, мотор тут працює як годинничок. Дивіться, помилок немає ніяких. Є кондиціонер, є, працює, заправлений, також круїз-контроль. Автомагнітола тут звичайна, є на флешечку. Також можна заряджати автому... заряджати телефон. Є тахо, хто буде їздити за кордон, тахо друкується, весь пробіг по ньому можна роздрукувати. Так що, друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.